Друзі, привіт! Байка Павла Глазового «Відчиняй ворота». В понеділок біля входу до великого заводу стоїть вахтер на воротях в начищених чоботях. А від цеху номер 7 бруковатим шляхом мчить Федот на мотоциклі швидкокрилим птахом. Він гукає ще здаля: «Відчиняй ворота!» А в колясці що? Вахтер питає Федота. Бачиш сам, везу пісок. А куди? У дитсадок. А ти часом у піску не сховав деталь яку? Перерив вахтер пісок палкою в колясці. Дурне діло в тебе, брат, коти собі трясці. Відчинив ворота, випустив Федота. П'ятницю біля входу до великого заводу стоїть вахтер на воротях у начищених чоботях. А з заводу мчить Федот. Відчиняй ворота! Знов пісок везеш? Вахтер запитав Федота. А тим часом у піску не сховав деталь яку. Перерив увесь пісок палкою в колясці. Дурне діло твоє, брат, коти собі к трясці. Відчинив ворота, випустив Федота. Проминув робочий день, настала субота. Прикотила міліція, забрала Федота. Хоч завод був не секретний, а простий мотоциклетний, міліції удалося розгадати секрети, що Федот украв за тиждень два мотоциклети. Кожного дня протягом року я буду публікувати по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.